Троє моряків, які ще 7 тижнів тому були взяті у полон піратами біля берегів Камеруна, звільнені на волю. Повідомлення про це надійшло у неділю з посиланням на заяви грецької компанії, яка є власником захопленого судна. За повідомленням деяких ЗМІ, за моряків був заплачений викуп. Боротьба з піратством у світі останніми роками у цілому активізувалася. Військово-морські сили багатьох країн уже захопили десятки ймовірних піратів неподалік узбережжя тієї ж Сомалі. Утім, лише кільком з них вдалося притягти до відповідальності, а більшість таки були відпущені. Детальніше Юрій Саєвич.
Міжнародні військово-морські сили досягли значних успіхів у боротьбі з піратством біля узбережжя Сомалі. Однак після арешту піратів постає питання, що з ними робити. Кенія – одна з лише двох країн Східної Африки, які готові приймати і судити арештованих.
Acceptances are going to be done on a case-by-case basis.
Ми прийматимемо на підставі розгляду кожної справи окремо, а не всіх без винятку.
It's not a blanket acceptance.
Кожну справу слід розглянути, обговорити та вирішити, як її найкраще вести.
It has to be looked at, discussions have to be entered into.
З цією позицією погоджується Європейський Союз.
Цей тягар потрібно розділити.
The burden has to be shared, that this country cannot alone deal with this problem.
Ця країна неспроможна сама розв'язувати цю проблему.
Друга країна, яка приймає запідозрених у піратстві осіб – Сейшельські острови, де створюють спеціальний суд для таких справ. У Європі суд над піратами відбувся лише в Нідерландах. У березні та квітні цього року військово-морські сили країн-членів ЄС захопили 275 осіб запідозрених піратів, одначе лише 40 з них постало перед судом. Решту відпустили.
I think that if the pirates felt that they faced serious penalties, either very long jail time or something worse, they would rethink whether this was a good line of work for them to be in.
Я думаю, що якщо пірати усвідомлюватимуть, що їм загрожує суворе покарання, чи то багаторічне ув'язнення, чи щось гірше, вони подумають над тим, чи варто займатися цим.
Багато країн відмовляються взяти до себе запідозрених у піратстві, бо побоюються, що вони домагатимуться права на притулок. Проте навіть запідозрені в піратстві заслуговують на справедливий суд, кажуть правозахисники.
The embassies should be involved to provide them not only the family visits, arranging letters, exchanging letters, and also make sure that they get adequate legal representation.
Посольства повинні домагатися для своїх громадян, звинувачених в піратстві, права на зустріч з членами їхньої сім'ї і на обмін листами, а також забезпечити, щоб вони одержали відповідний юридичний захист. Як ми можемо знати, що ця людина пірат?
Because how do you know he was a pirate?
Він може бути рибалкою.
He could be a fisherman.
Він, можливо, опинився в даному місці у невідповідний час.
He could be in the wrong place at the wrong time.
Ми не знаємо.
You know what I mean? We don't know.
Чимало експертів вважають, що нема сенсу витрачати мільйони доларів на боротьбу з піратами, якщо їм не загрожує притягання до кримінальної відповідальності. Юрій Саєвич, Голос Америки.